Але от коли я бачу оці відосики, де бійці опротестовують наказ командування про зняття свого комбрига, я розумію, що вони люблять комбрига як там батька. Це, до речі, дуже дорого коштує. Таке заслужити, особливо в цій війні, насправді дуже важко. Це вже не епоха добробатів, де ти сам добробат зібрав, то ти одразу батько отаман, там Махно і так далі. Тут ні, комбриги не збирали свої бригади. От їх поставили командувати мобіками. І якщо після цього ці мобіки за них отак тянуть, це треба було заслужити. Це по-людськи дуже заслуговує поваги до цього комбрига. Це по-людськи викликає величезну симпатію до цих бійців. Але так не можна. Але так не можна, тому що дійсно це ламає, ну, от сама ідея армії, що ти спершу виконуєш будь-який наказ, а тільки потім отримуєш право поставити питання, чи був цей наказ правильним. Інакше армія просто не працює, на жаль. І да, це страшно. Армія – це взагалі